Доброго дня. Сьогодні ми вже приступаємо до закінчення останнього етапу нашого проєкту. Е, Ми завезли е, на замовлення нашого, скажімо, партнера когенераційні установки з Німеччини. Е, Ці установки е, будуть працювати на природному газі і на біогазі. От. Дві установки у нас по п'ятсот мегаватт і одна установка вісімсот кіловат. Тобто об- о, загальна е, потужність буде один і вісім мегаватт. А, Це зроблено для того, щоб е, в господарстві використовувати цю енергію і тепло, а решту поставляти в мережу загальну. Я вам коротко, коротко зроблю відеоогляд, але це для нас дуже важливий проєкт, тому що ми рахуємо, що на ближайші годи це перспектива того, що м, щоб нас, ну, зовсім не погасили, а ми мали якусь е, свою силу, волю, натхнення, наші інженерні ідеї і європ- європейське обладнання, щоб зробити нашу державу незалежною енергетично.